Друзі, зараз вже такий флеш-репортаж з Софії Київської 4 грудня, 4 січня вже 2025 року. Зараз йде святкова євангелізація, і вона така, знаєте, схожа на половину на концерт, половину на виставу, тому що запрошені співачки, котрі зараз співають, Олександра Моне, Наталія Сюзалик, ну і Оксамита Новачук, співали різдвяні пісні. І зараз тільки що було дві вистави, де театральні вистави присвячені Різдву Ісуса Христа, а також були молитви за Україну, і було 4 рази запрошення молитви покаяння, молитви спасіння, і було проголошено Євангеліє, тобто що це таке, сенс свята Різдва Христова. Тож, слава Богу, то, що сьогодні проголошується Євангеліє Ісуса Христа в центрі Києва біля центральної ялинки різдвяної. Головне, що люди розуміли сенс цього свята. І слава Богу, що є така можливість вільно виходити, казати за Ісуса Христа саме у Різдво, щоб люди розуміли сенс цього свята, щоб не просто було як свята заради свята, чи ялинка як новорічна, ні. Дійсно є сенс, є це народження Ісуса Христа в серці кожного українця. І як це зробити, якраз це є наша мета. Просто розповісти, що через щиру віру в Ісуса Христа, через покаяння, щире покаяння, через не тільки слова, а й дії, через сповідання Ісуса Христа Господом, проголошення публічне, так каже Святе Письмо, апостол Павло казав, що серцем вірую до праведності, а саме устами сповідую до спасіння. І це є те, що має назву народження згори, коли люди, вони примиряються з Богом, і Христос сказав, що без народження згори Царство Боже люди не побачать. І віримо, що оцю мить Бог на небесах записує імена ті, хто щиро казав ці слова у книгу життя. Друзі, це є головна мотивація виходити сьогодні в таку погоду, не дуже, як то теплу. Бачите, що людей не так багато, тому що вітерець такий дуже прохолодний. Бачу Михайловський Золотоверхий собор. Багато людей прямують з Михайловської площі на Софію Київську, щоб побачити і головну ялинку, і тут є невеличкі такі, бачите, крамниці. Але головне сюрприз – це дійсно це зараз євангелізація, це про Ісуса Христа. Бачите, отаке дійство, це вже можна побачити, як це виглядає очами глядачів.
Отак ідуть співи. От хлопці грають мудреців, волхвів. Марія стоїть з немовлям, янголи.
Слава Ісусу Христу!
І бачите, багато, в принципі, людей підходять і отаку різдвяну євангелізацію
Народ, нам сумувати. Ми маємо радіти.
дійсно
Радіти за кожен день.
дуже важливо.
Також молитися далі за наших захисників.
Да.
Ввечері, коли ми лягаємо спати.
Тут є такі смаколики,
Зранку, коли ми просинаємось. Також дякувати.
є нові заповіти, є духовна література.
Дякувати Богу, що Він посилає своїх ангелів. Не тільки там туди на фронт, а також для кожного з нас.
І бачите, багато-багато людей.
Що ми можемо спати цієї ночі, що ми, бачите, можемо цю чудову ялинку, що ми можемо обняти своїх близьких і рідних.
Виконавці головні, як вам сьогодні? Супер! Не змерзли? Марія не змерзла?
Кохання гріє.
Будь ласка, любіть, є, вірте
Слава Богу! Бачите, настрой, да, слава Богу. Бачите, янголи, всі, всі на місці.
і будьте самі-самі щасливі.
Бог, янголи і головне, Христос разом з нами.